Кожен з вас може відігравати важливу роль в сфері громадського здоров'я. Одним з аспектів діяльності священнослужителя є відповідь на духовні, релігійні та душпастерські потреби і пацієнтів, і медичних працівників. У ваших силах створити простір, який може сприяти відновленню психічного здоров'я людини, навіть коли здається, що ситуація безвихідна. Під час пандемії COVID-19 разом зі зростанням показників захворюваності та смертності збільшилася поширеність дистресу, тривоги та депресії серед населення. Особливо, коли багато людей, які хворіли на COVID-19, могли залишатися ізольованими, часто без підтримки та допомоги. Важливо, що духовність сприяє збереженню та відновленню психічного здоров'я, коли людина стикається зі стресовими подіями у житті. У період пандемії пасторське служіння зазнало багатьох обмежень. Деякі церкви пристосувалися до нових умов і продовжили розвивати релігійне життя прихожан. Священнослужителі намагалися підтримувати контакт з вірянами, наприклад, забезпечували онлайн-служіння, переформатовували спільні молитви та обряди з урахуванням карантинних обмежень. Коронавірусна криза посилила важливість духовної допомоги, особливо для людей, які почуваються самотніми. У науковій літературі добре описані фізичні та психічні наслідки COVID-19, про що ми з вами поговоримо в наступних відео. Набагато менше відомо про духовні потреби та духовну турботу під час пандемії. Це не дивно, бо, зосереджуючися на фізичному здоров'ї пацієнтів, духовний вимір відсувається на другий план. Хвороба COVID-19 виявила гостру потребу в духовній підтримці як невід'ємної частини паліативної допомоги. Не менш важливою виявилася духовна допомога безпосередньо медичним працівникам. Є гостра необхідність у тісній співпраці священників із закладами охорони здоров'я, яка має відбуватися з дотриманням епідемічних вимог. Медичні працівники, які приділяють особливу увагу санітарним заходам, що допомагають стримати поширення коронавірусу SARS-CoV-2, не повинні нехтувати зміцненням психічного та духовного здоров'я пацієнтів. Роль священників у боротьбі з пандемією часто недооцінюють, проте це не означає, що потрібно припиняти рухатися в цьому напрямку. Навпаки, священнослужителі можуть брати активну участь у служінні людям, які мають постковідний синдром або тяжкі наслідки після COVID-19.
У співпраці з медичними закладами можна надавати консультативну допомогу, проводити онлайн-зустрічі чи молитви, підтримувати моральний дух людей, які відчувають себе самотніми або потребують догляду. Онлайн-курс «Психічне здоров'я та постковідний синдром. Психологічна та духовна підтримка в мирний час та під час війни» надасть необхідні знання та навички, що допоможуть вам комунікувати з людьми з тривожними розладами, депресією, постковідним синдромом тощо. Долучайтеся та отримуйте нові знання. До зустрічі!